У місті немає аналогів новоствореному спортивному комплексу. На базі спортзалу уже проводиться набір юних боксерів. А в загальному саме тут дислокуватиметься районна федерація боксу.
Відкриття даного зала дасть якісне тренування і підвищення кваліфікації наших вихованців. Я думаю, що в скорому майбутньому вони дадуть свої результати. Наші соколята будуть нас вже радувати, нашу Сваляву своїми досягненнями.
Дякувати таким людям, як Ковальчук Євген, які навіть в такі тяжкі часи, як тепер є в нашій державі, все одно питаються розвивати спорт в нашій області. Доступний спорт для наших дітей, які є нашою будущою, без яких ми в будущому не зможемо прожити, тому що все буде за ними.
На урочистому відкритті два десятки боксерів провели показові спаринги та отримали в якості презентів спортивне екіпірування від керівництва Федерації боксу Закарпатської області.
Ми зараз відкриваємо в кожному районному центрі, в містах обласного там упорядкування ми відкриваємо секції з боксу. Це для масовості є величезний плюс. Ми впевнені, що в Сваляві так само за підтримки міської влади ми благодарні, ми висловлювали свою подяку і голові міської ради за те, що допомагав у розвитку боксу. І ми впевнені, що ці ініціативи будуть мати певні наслідки, тобто в тому плані, що будуть достойні спортсмени і буде результат.
На заході віце-президент Федерації боксу Михайло Данило також вручив подяки всім, хто долучився до відкриття нового спортивного комплексу. Це як меценатам, так і представникам місцевої влади.